Напередодні Різдва в усіх домівках нашого краю йшли останні приготування до великого свята. Не бралась робота тільки в одного парубка. Думки про неї не давали йому спокійно шити, тому хлопець знайшов спосіб, щоб хоч на мить не думати про дівчину. Козацько! Козак залужник, славний парубок, що не піддається нікому, навіть диявольській силі. Проте серце його викрала тенітна дівчина. Її ім'я воля в селі про неї кажуть не дівчина, а душа. Москвина лицемірна жінка заздрість не давала їй спокійно жити. Все хотілося отримати те, що дісталось іншому. Одним словом. Відьма ще та. А це найвідданіший друг Москви. Вона його лагідно називає Путлик, адже той виконує усі забаганки за жертливої господини. Тебе біса б вигадав, моя велика, як море, любов я навіть зорям завидую, що можу скрізь з тобою. Чим би тебе я не балував Які дарунки тобі не носив. Правду казав чи обманював, тебе схиляла надію мою. Ще до тільки на світі один неголоблений. Покликавши до себе спільника, відьма одразу взялась за темні справи. Цього разу її зажерливість не мала меж. Москвина забажала викрасти українську волю, аби та служила їй в наймі. На що путлик, як завжди, погодився? відповіла усміхнена дівчина. Потім запитала у хлопця, чому той прийшов. Збентежений парубок, довго не думаючи, відповів, що прийшов на допомогу. І воля прийняла її. Дорогою залужню відчув, що за спиною у нього щось ворушиться, кинув мішок на землю, а там переляканий путлик. Козак вхопив чорта за хвіст і всипав йому різкою до скочу, пригрозивши, щоб духу твого не було на нашій землі українській. З того часу ніхто не чув ні про публика, ні про москвину, зате у всіх на слуху пан залужник та красуня воля, які стали одним цілем.